Друзі, добрий день. Підписники мого каналу. Тут е, в гаражі творческа атмосфера. Буде трішечки перестановка, місця додається. Тут всі столи стояли, як завжди. Я думаю, що це в кожного в гаражі цей хлам збирається вдома. Я не знаю, де він береться. Я стараюся його не збирати, а потім ось подивіться, що по углах робиться. Ви гляньте, що тут. Ну, свалка. Відео сьогодні не про це. Відео про це, що ось у нас є акумулятор. Є. Він не. Е, бачите, в нього нема кришок. Моє там відео е, теж попереднє. Е, лампочка світиться, як качнеш, світиться нібито вроді би як зеленим. Зараз ми на ньому зміряємо, яка, який на ньому вольтаж. Зараз. Так, друзі, заміряти немає чим. То будемо зараз просто беремо сверло на десять. І ось таким образом зараз. Чекайте. У нас приблизно одна банка, друга банка, третя банка. Ось тут видно в нас ці. Беремо ось так. І прям, прям ось так засверлюємо мінусову банку отвір. Я не знаю чому. Ага. Можливо, це в нас навіть і кришка. Ну це не кришка. Ми просверлили один отвір. Я там бачу, нібито, друзі, як пробки. Цікаво. Ось отут пробка знаходиться. Давайте зараз, якщо що, то візьмемо так, розріжемо його. Зараз подивимося, що там цікаво. Так, друзі. Тут насверлив експериментальних от, от, отворів. А тут у нас виходить, що он є у нас кислота кругом є. Зараз заміряємо її плотність. Так, друзі, в нашому акумуляторі один двадцять плотність. один двадцять щось там два показує. Якби й малувато, ну, в- е, кислота у всіх банках є, що цікаво. Зараз другі зміряємо. Ні, додаємо води і ставимо на зарядку. Так, друзі, кругом заміряв один двадцять. Його треба заряджати, це акумулятор. Він сівший повністю. Так що <laughs> спробуємо зарядити його. Добавимо води і зарядити. А потім візьмемо гарячий пістолет і просто оці отвори заклеїмо та і все.
Я так бачив, роблять в інтернеті. Подивимося, що з цього вийде. Схоже, що просто акумулятор сів. Я не буду показувати, плотність упаде до один п'ятнадцять. Добавляємо по одній груші води. А в мінусовій клемі геть мало води було. Ну, електроліта, вибачаюсь. Так, і ще одне я забув сказати. Можливо, в ньому якась одна банка не буде кипіти. Ну, через ці отвори ми побачимо, чи буде кипіти банка, чи не буде, чи якась проблема в, в якійсь банці. Так що, друзі, як бачимо, зарядка пішла на нього. Він дванадцять і два, бо він стояв там на вулиці, теж був мороз. Це акумулятор вчора на другій машині щось перестав робити. Я заміряв плотність один двадцять, один дев'ятнадцять во всіх банках. Можливо, розрядився, хоча не повинен бути. Ну, зараз подивимося. Ми зараз включимо більшу зарядку. Підкинемо і подивимося, що треба, щоб банки почали кипіти. І ще може бути такий нюанс, що якщо якась банка не кипить, бульбашки не йдуть, як в газі... як в... як в газіровці. То тоді, значить, ну, судя по зарядному, то він геть розряджений. Не знаю, чому він розряджений. Ну, я сумніваюся, що на, тій, на, на тому ланосі немає зарядки. Так що, погнали. Провіримо, потім я включу, покажу. Так, е- зарядка на максималки. У нас е- баночки закипіли всі. Там бульбашки, ну бачите, як бурлить. І в цей теж видно, воно як булькає. Ну, видно. Може, на чорних буде краще. Ну, булькає як мінералка. Оця плохо кипить. Ну, зараз всі закиплять. Трошки йому треба прокип'ятитися. шістнадцять вольт почти. Не знаю, чи це. Ну, хай він трошки покипить. Ну, трошки, трошки треба. Так що хай заряджається. Добавили води, хай заряджається. Про... Заряд. Процесс зарядки продолжается. Так, друзья. Спустя пару часов зарядки наш аккумулятор, аккумулятор начинает уже показывать плотность почти один двадцать. Я на ньому вже там ставив, їздив, заклеював скотчем ці отверстия. Сейчас я тоже буду їхати, поставлю його. один двадцять плотность. Ну, я його потім зніму, поставлю ще на зарядку, як приїду, бо треба. Не бачу я зараз. один двадцять рівно стало. А було щось один, один одинадцять, щось чи що. Короче, плотность более-менее. Да, кругом один двадцять стало. Подивимося, зараз поїздимо.
Можна заряджати далі. Ну, всі банки киплять. В отверстиях, бо я пробував ставити, то всі банки закипають. Трошки пострадав варіометр. Ну, тут в цій банці щось слабо заряджається. Один, один п'ятнадцять. Плохо вам видно. Так що дальше заклеюємо, ставимо його на машину і пробуємо їхати. Попробуємо, може, десь там світ включити, типу поставити з включеним світом. Та подивлюся, розрядиться чи ні, заведе машину. Так. У нас уже вечір. Як бачите, акумулятор дванадцять і чотири показує. Тільки що його на сім минут оставили ближній світ включений, включене зажигання. І просто він був включений. <laughs> Такий вид некрасивий має. Зараз ми їх заклеїмо, ці отверстия візьмемо гарячим пістолетом, ото клей. Е, да, Сань, скільки? сім минут получается.
Да.
сім минут прогорів світ і дальній, і стартером, наверное, скільки? Раз шість пробую заводити. Круто, без проблем вообще.
Печка ж ще.
І лампочка ще й даже трошки зелененька, воно вже за, за, засвітилось. Так що добавили води, в принципі, робочий спосіб. Кому понравилось відео. А, ще й, да, ще й заб... я ще й обнаружив, що печка включена. Може, що тут літровий моторчик, будемо ставити його назад на Ланоса. Зараз заклеїмо отверстие, ставимо його на зарядку. Часов на шість, на сім на зарядку ставимо. Та і все, і хай круто далі. Кому понравилось відео, ставимо лайк, підписуємося, пишемо коментарі. І все. Можна, в принципі, далі ще їздити. Походу, він просто сів. А вода трошки улучшає все-таки ситуацію в акумуляторах. Е, і ще одне, після літа завжди кажуть, що треба в них додавати воду після того, як поїздили на них. Ну, так, так пише, так пише книжка, не знаю, я читав таке. Так що просто додаємо воду після літа. Літ, літом википає трошки вода. Жара ж все-таки, як не як, іспаряється вода, йому важко заряджати акумулятор. Так що, друзі, всім спасибо, всім щасливо.